Ювенальні поліцейські міста Дніпра звертаються до батьків із закликом бути особливо обережними у оселях під час опалювального сезону. Так як у місті Дніпрі з початку року зафіксовано 9 фактів отруєння дітей чадним газом. Усі ці події сталися внаслідок використання опалювальних приладів у приватних помешканнях та квартирах. У більшості випадків причинами стали саме несправні газові колонки, печі, котли та порушення правил їх експлуатації. Поліцейські наголошують, що чадний газ є особливо небезпечним, так як він не має ні запаху, ні кольору, а його накопичення у приміщеннях може нести тяжкі наслідки для здоров'я, а інколи призводити до загибелі. З метою недопущення нещасних випадків ювенальні поліцейські рекомендують регулярно перевіряти справність опалювальних приладів та вентиляційних каналів, не залишати дитину у приміщенні на самоті під час роботи електричних та газових приладів, забезпечити достатнє провітрювання саме житлових кімнат, де перебувають діти насамперед, і за перших ознак погіршення самопочуття виводити дітей на свіже повітря та викликати екстрені служби. Поліція Дніпра закликає батьків відповідально ставитися до безпеки та пам'ятати, що життя та здоров'я дітей насамперед залежить від уважності дорослих.